Про межі людського життя у 120 років. З книг Старого Заповіту ми знаємо про тривалість життя перших людей, починаючи від Адама та наступних праотців. І ці вікові показники приголомшують уяву. Тільки уявіть собі, перша людина на землі жила 930 років, майже ціле тисячоліття. Це можна порівняти з відрізком історії з хрещення Русі до наших днів. Сини та правнуки Адама жили приблизно стільки ж. Наслідки прабатьківського гріха у вигляді старіння передавалися у спадок з покоління в покоління, і згодом людина проживала дедалі коротше життя порівняно з першими людьми. На час життя праведника Ноя людство ще мало величезні запаси біологічних властивостей організму, тоді як із погляду духовності воно повністю себе вичерпало. Ми називаємо Бога довготерплячим, однак і терпінню Творця настав кінець. У шостому розділі «Буття» описуються причини майбутнього всесвітнього потопу і знищення населення планети. У цьому контексті та в Писанні ми бачимо цікаві слова. «І сказав Господь: не вічно духу моєму бути нехтованим людьми, бо вони є плоть, нехай будуть дні їх 120 років». Деякі тлумачі Святого Письма, наприклад, блаженний Ієронім, святитель Філарет, преподібний Єфрем Сирин, преподібний Максим Сповідник, тлумачили цю цифру як термін, відведений людству для покаяння до моменту самого потопу. Така узгоджена позиція святих отців з цього питання цілком може бути достовірною. Хоча цьому немає точного підтвердження в Писанні, і навіть якщо прийняти це тлумачення вірним, сам факт обмеження життя людського в межах 120 років не може бути протиріччям першому твердженню. Єврейський історик і письменник Йосиф Флавій, практично сучасник життя Спасителя, розумів це місце Писання буквально саме як скорочення життя до 120 років. І навіть зараз серед євреїв одне з найпопулярніших побажань у день народження звучить «жити тобі до 120». Цим ізраїльтяни згадують пророка Мойсея, який також прожив рівно 120 років. Щоб перевірити, наскільки інформація про кінцеву точку життя людини у 120 років відповідає реальному стану справ, необхідно переглянути статистику довгожителів. Дивно, але всі рекордсмени, які мають офіційно підтверджений вік, закінчили своє життя саме на підступі до цифри 120. Одиниці не дожили рік чи два. Ще один японець прожив 120 років і помер.
На сході є нечисленний народ хунза. Середня тривалість життя цього народу дуже висока. Проте ніхто не переступає рубіж у 120 років. У довідниках зустрічається інформація про якусь француженку, яка прожила 122 роки. Проте ця інформація заперечується деякими фахівцями геронтології, і в даному факті є підозра на підробку не самих документів, а подання однієї особи іншою, в даному випадку родичем. Але навіть якщо пропустити факт реального рекорду, це все одно виходить у поняття невеликої похибки, що тільки підтверджує наявність самого правила або визначення згори. Деякі слушно можуть сказати, що довгожителі були якийсь час і після потопу. Відомо, що син Ноя Сім прожив ще кілька століть після всесвітньої катастрофи. Діти Сіма також жили дуже довго, але поступово тривалість життя почала знижуватися. Почали відбуватися зміни, як з наукового погляду можна називати генетичними, які поставили людству нові часові кордони. Патріарх Авраам помер у віці 175 років, його син Ісаак у віці 180 років, Яків у 145 років. Для нас вони, безумовно, довгожителі. Проте їхні роки не йдуть у жодне порівняння із тривалістю життя їхніх предків, які жили по тисячі років. Довголіття завжди вважалося нагородою, Божою милістю. Господь як виняток може зберегти життя окремим людям заради якихось цілей або на знак визнання їх праведності. За переданням ми знаємо, що старець Симеон зустрічав немовля Христа у тому віці, який і в ті давні часи вже не вкладався в поняття норми. За Божою обітницею він прожив близько 300 років. Це виняток із правил, які творить і вправі змінювати сам Господь. Виняток із правил, встановлених Господом, для нас диво. Зі Старого Завіту ми пам'ятаємо історії про зупинку сонця на певний період при Ісусі Навині і розходження моря на дві частини при виході Мойсея з народом. Згідно з нині існуючими законами природи, цього ніяк не могло бути, але ж було. Сучасні вчені, як вчені мужі минулих століть, завжди з увагою ставилися до чудесних явищ. Щось вони могли пояснити з наукового погляду, а щось ні. Однак сьогодні більшість геронтологічних спільнот також сходяться на цифрі 120 років як максимально можливої тривалості життя для Homo sapiens.
Люди, як багатоклітинні істоти, зрештою зношуються у фізичному плані та вмирають. І будь-який біологічний механізм має вбудований інтелект, за допомогою якого діляться клітини, керуються інструкціями, записаними на ДНК. Якоїсь миті клітини перестають ділитися, і в цьому проявляється кінець ресурсів організму, а простими словами смерть. Це і є генетичний код, що визначає межу, яка може змінюватися, що ми і бачимо в прикладі перших людей та людей сучасності. Життя звичайної людини закінчується найчастіше в районі 70 років. Як і сказано у 89-му псалмі царя Давида, днів років наших 70 років, а за більшої кріпості 80 років. Але навіть з такого розкладу до поважного віку доживає лише мала частка відсотка загальної численності населення планети. Людей, які досягли віку 110 років, можна просто порахувати на пальцях. Повертаючись до початку розмови про таке бажане всіма людьми довголіття, треба пам'ятати, перш за все, п'яту заповідь Божу: «Шануй батька твого і матір твою, щоб продовжилися дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Ще краще було замислитися не над тривалістю життя, а на його якості, його наповненні, його сенсі. Якщо є творчий інтерес до життя, до пізнання самого себе, до більшого пізнання Бога і очищення серця, щоб в чистоті сердечній твоїй відобразився Господь, то Господь часто продовжує життя всупереч обставинам і навпаки скорочує життя людини при втраті цього сенсу чи зосередженні людини чисто на матеріальних речах, у цьому випадку і надмірної турботи про своє здоров'я. Якщо подивитися архіви православних монастирів, або коли ти проходиш по Афону і за монастирями споглядаєш на хрести і могили подвижників, де часто записані тривалість їх життя, коли вони родилися, коли вони померли, то можна помітити, що багато ченців доживають до похилого віку. А на Святій горі Афон ти часто можеш зустріти такий надпис, що людина прожила більше 100 років.
Незважаючи на те, що монахи, вони мало їдять, мало сплять, багато моляться, постяться та трудяться, але Господь продовжує їх життя і до 100, і до 110 років, тому що вони хочуть пізнати Бога, з'єднатися з Богом. Вони думають про очищення свого серця, вони непрестанно творять Ісусову молитву, яка єднає розум з серцем, і там в чистоті серця вони зустрічаються з Господом Ісусом Христом. І якщо вони ради цієї зустрічі живуть тут на землі, Господь дає їм прожити стільки, скільки для цієї зустрічі їм потрібно жити. Столітніх подвижників благочестя, тверезому розумі і твердій пам'яті, що дожили до 90 років, не так уже й мало. Досить згадати основоположника християнського чернецтва преподібного Антонія Великого, який дожив до 104 років, Павла Фівейського, який дожив до 113 років, Пімена Великого 110 років, Симеона Стовпника 103 роки, Аліпія Стовпника 118 років. А в монастирі Афонської ікони Божої Матері, як в народі називають в Киплячому, проживала монахиня, моя бабуся, схимонахиня Іоанна. Вона прожила 108 років, тому що завжди молилася, завжди дякувала Богові, творила Ісусову молитву і всіх благословляла. Живіть так довго, як я, абись не слабували. Коли я перебував на Святій горі Афон, я звернув увагу, що на цвинтарях Афона середній вік похованих становить 90 років. А схиархімандрит Єремія, ігумен Афонського Свято-Пантелеймонового монастиря, спочив у віці 101 рік кілька років тому. З моменту народження людини вже починається зворотній відлік часу до її смерті. Безсумнівно, кінцева причина всього старіння і смерті – це прокляття всього творіння, записане в 3 розділі книги «Буття». Адамові було сказано, що якщо він не послухається Бога, то, вмираючи, ти помреш. Адам почав помирати фізично того ж дня, коли вперше згрішив. Так само, як ми всі вмираємо сьогодні завдяки екології, хворобам, неправильному харчуванню та способу життя, ми вмремо швидше, ніж це навіть за законами природи. До 100 років з нас можуть дожити лише одиниці. І навіть біблійні слова про 70-80 років життя для багатьох з нас стають недосяжними. Тому розмова про 100 років життя і більше йде переважно в теорію та історію дивовижних фактів.
На практиці ж ми маємо коротке життя, в якому необхідно цінувати щороку кожен день свого дорогоцінного життя. Для вічності, до якої покликана людина, не має значення, скільки прожила людина – 20 чи 120 років, але її внутрішнє налагодження, її чистота серця, любов до Ісуса Христа, яке і вплине на визначення її долі в майбутньому житті, якому не буде кінця. Амінь.